Трошки неудобно з колясочками, інваліди ходять. Трохи треба десь парковки робити, щоб було гарно, не так загружено.
Так про ускладнене пересування містом розповідає хмельничанка Просковія. Каже, заважає велика кількість припаркованих автомобілів.
Їм теж хочеться десь поставити, сходити на базар, але треба десь зробити площадку для паркування машин.
Водій Сергій розповідає, цього разу йому пощастило відразу припаркувати своє авто. Зазвичай, каже, знайти вільне місце важко.
Бо якраз я тільки виїхав, і тут я заїхав сюди. А так то треба обігти біля вздовж на прибушку. Там то можна стати. Транспорту багато дуже.
Яна проживає у Хмельницькому понад три роки. Каже, хоч сама і не водійка, та проблему з великою кількістю автівок відчуває.
Звичайно, люди е, проходять, е, навіть ставлять і на бордюрки, і ставлять в неположених місцях, е, виписують штрафи, але, в принципі, хочу сказати те, що е, деякі люди, ті, які говорять, що не можна ставити, людина може водій і послати або ще щось. Таких людей треба карати.
Віктор часто приїздить на автомобілі до одного з продовольчих ринків міста. Каже, кожного разу зіштовхується з проблемою паркування в центрі Хмельницького. Та згоден платити за паркування, аби було де залишити автомобіль.
Дійсно робити два круги, що якщо треба на хвилину забігти в магазин чи на ринок, поставив, заплатив, прибіг і поїхав. В центрі замало парковок.
У Хмельницькому вже п'ятий рік діє майданчик з автоматизованою системою оплати, розповів директор комунального підприємства по організації роботи міського пасажирського транспорту Віталій Когут.
Будемо запускати платне паркування в центральній частині міста. Сюди війдуть п'ять паркувальних майданчиків загальною кількістю шістсот двадцять вісім паркувальних місць. І загалом буде сімсот п'ятдесят вісім паркувальних місць в місті Хмельницькому. Вартість в місті Хмельницькому вже встановлена виконавчим комітетом на рівні п'ятнадцять гривень. Це буде загальна одна вартість для всіх паркувальних майданчиків.
Інспектор батальйону управління патрульної поліції у Хмельницькій області Людмила Ханакова розповіла, де не можна залишати водіям свої автомобілі. За це передбачений штраф п'ятсот десять гривень.
Стоянка забороняється у місцях, де заборонена зупинка, на тротуарах, крім місць, позначених відповідними дорожніми знаками, встановленими з табличками. Також на тротуарах, за винятком легкових автомобілів та мотоциклів, які можуть бути поставлені на краю тротуарів, де для руху пішоходів залишається щонайменше два метри, на пішохідних переходах і ближче десяти метрів від них з обох боків.
Людмила Ханакова розповіла, скільки від початку року інспектори патрульної поліції винесли відповідних постанов.
На території обслуговування винесли дві тисячі чотириста дев'яносто одну постанову. Найчастіше подібні правопорушення ми фіксуємо у центральній частині міста.
Зі слів Віталія Когута, платні паркувальні майданчики мають покращити проблему паркування для жителів Хмельницького. Тетяна Леус, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.